Про те, що USAID припиняє свою діяльність як окреме агентство з надання закордонної допомоги. Про це повідомив держсекретар США Марко Рубіо. За його словами, це рішення покликане покласти край тривалій неефективності у роботі урядових структур. Конгрес США вимагає від Росії повернути викрадених українських дітей до укладання будь-якої мирної угоди. Про це йдеться в офіційному повідомленні Комітету з питань закордонних справ Палати представників США. У резолюції зазначають, що Путін є воєнним злочинцем і під його керівництвом жорстоко викрали і незаконно депортували десятки тисяч українських дітей. Станом на зараз українська сторона задокументувала щонайменше 19 546 випадків депортацій. Мова йде про дітей. За сприяння міжнародних партнерів Україні вдалося повернути 1274. Уявіть ще, скільки треба повернути, але ж